Молодших школяриків люб'язно покликали до своїх стін дитячі пришкільні табори. Вони розгорнулися в кожній школі і гімназії. Малюки у захваті. Шкільна компанія залишилась майже у тому ж складі, а ось провідна діяльність змінилася. Тепер головна задача – відпочивати та набиратися сил. Вже з другого дня табірного відпочинку на хлопчиків та дівчаток чекало цікаве дозвілля за межами шкільного подвір'я. Аби урізноманітнити дитячий відпочинок, аніматори міського будинку культури підготували для юних відпочивальників яскравий спортивно-розважальний захід «Козацькі розваги».
Ми за активний відпочинок. Сьогодні козацькі забави для підняття українського патріотичного духу у дітей.
У козацьких розвагах взяли участь біля двохсот дітей. Презентувавши свої козацькі курені, діти вирушили у захоплюючу подорож за дніпровські пороги на Запорізьку Січ. На них чекали непрості випробування. Біля кожної зупинки суворий козак випробовував юних початківців на міцність, відвагу, розум та спритність. Ось вони на конях скачуть, а тут непрості козацькі загадки розгадують, а тут відрами воду носять. Ну все прямісінько, як у чотирнадцятому столітті.
Ми ведемо всілякі конкурси. Да, от ви бачите вершники, от ви бачите скакання в мішках. Все, як робили наші колись козаки. Так вони розважалися, і ми підтримуємо ці традиції.
Яка їжа в козаків найулюбленішою була? Каша, молодець!
Патріотичної мети організатори козацьких розваг досягли у повній мірі. А крім того, допомогли малечі з різних пришкільних таборів роззнайомитися між собою, здружитися і урізноманітнити дозвілля.
Дуже весело. В школі нам нудно, а тут весело.
Нам такі завдання задали, що хоч тут трошки сложного дається, ну нам весело.
Такі патріотичні розваги для малечі все одно, що посвята в козаки. Азарт, захоплення і гордість. А це ж лише початок табірної зміни.